Професійна освіта у ногу з часом. Чернігівське вище професійне училище побутового обслуговування обзавелося іще одним вкрай необхідним комп'ютерним класом. Переконують, для них це справжнє свято.
Зрушили дві стіни, зробили ремонт, і тепер тут комп'ютерний клас, на який очікувала наша дітвора, наша молодь. Для нас це дійсно подія, до якої ми готувалися цілих 4 місяці.
Ланка професійної освіти недооцінена та має недостатній попит у абітурієнтів, переконаний нардеп Владислав Атрошенко. Тому достойне забезпечення закладів профтехосвіти, на думку нардепа, сприятиме їх популяризації. З огляду на це меценат та народний депутат Владислав Атрошенко за можливості забезпечує освітні заклади такого роду обладнанням. Цього разу, на відміну від раніше укомплектованих комп'ютерних класів, техніка не нова. Проте із задачами справляється і значно дешевша.
Якщо вони зіграють свою роль, якщо вони відпрацюють 2-3 роки і, в принципі, кількість поломок буде невелика, я думаю, що тоді буде певний сенс задуматися над тим, щоб за менші кошти або за ті самі кошти забезпечити комп'ютерними класами в 3 рази більше учнів. А на сьогоднішній день, ну, так приблизно по там, грубо, так сказати, за підрахунками, треба 200 комп'ютерних класів.
В принципі, ці комп'ютери, вони підійдуть. Їх технічні характеристики, в принципі, підходять нам. Якщо будуть вже ж ламатись, то будемо звертатися <laughs> до компетентних людей. Хоча навіть така бушна техніка у нас є і у другому комп'ютерному класі, і вона виручає, і ніяких нарікань поки що немає. Сподіваємося, що і це буде у нас працювати.
Принагідно, зустрівшись із молоддю, обговорили важливість безкорисної взаємодопомоги, адже студентство активно долучається та цікавиться благодійною волонтерською роботою. А благодійний фонд «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка – найпотужніша організація у цій галузі. Активно допомагає і чернігівцям, і всім, хто цього потребує.
Дуже багато є, ви знаєте, переселенців, для яких, які похапали те, що було в них, документи, навіть і кошти не побрали з собою, дітей, саме, до речі, є діти, це те, що було вдягнуть, у них було 2 хвилини добігти з розбомбленого житла до автобуса і втікти. От ці люди сьогодні потребують такої підтримки, тому що сьогодні будь-що для дитини придбати, дитина росте швидко, будь-що придбати для дитини – це сотні і сотні гривень. Ми пропонуємо долучитися небайдужим людям, небайдужим бізнесменам, які на сьогоднішній день мають можливість їздити на автомобілях вартістю понад 100 тисяч доларів. Якщо буде у вас можливість, знайдіть, будь ласка, декілька хвилин вільного часу, зайдіть, подивіться на очі людей, які потребують вашої підтримки. І, можливо, ви цю підтримку Знайдете спершу в своїй душі і в своєму серці, а далі вже в своїй кишені.
У співпраці, переконані освітяни, добрих справ можна зробити значно більше. І цьому є реальні приклади. Півроку тому у стінах училища відбулися акції програми «Доступна медицина» благодійного фонду «Поліський оберіг». Зараз спільно відкрили комп'ютерний клас. Робота триває, попереду нові проекти.